Я буду говорити про проект, який виконується за нормами проектного менеджменту, має ціль, має завдання, визначає ресурси, має стратегічний план. Тому це не роздуми взагалі, а це певні пропозиції, можливо, учасникам щодо участі в такому проєкті. Що спонукало створити такий проєкт? Перш за все, це усвідомлення тієї системної кризи, яка сьогодні охопила всіх землян. Це криза екологічна, це криза енергетична, це криза продовольча, це криза суспільної нерівності. Безумовно, це криза, викликана війною агресивною, але головна криза, яка на сьогоднішній день абсолютно чітко проявляється, це криза ментальної людяності або людської ментальності. Декілька прикладів, як можна говорити про духовність і людяність, коли керівники деяких церков, ну, зокрема Московітської церкви, і призиває, закликає, благословляє до вбивств, гвалтувань, знущань. Тому це криза цієї системи. Послухайте, що нам пропонує Папа Римський. Папа Римський каже: миріться, миріться, але залишайте варварів на нашій українській землі. Як можна оцінити ментальність цих людей з точки зору оцінки людяності і духовності? І це системна криза ментальності. А тепер ми говоримо про те, що передові країни, їх керівники підтримують Україну. Але давайте об'єктивно подивимось, скільки людей у світі активно підтримують Україну. Я маю сказати, що це мізер. Той же Китай, та ж Індія, вся Латинська Америка майже, Африка і керівництво країн, і люди не підтримують активно Україну. Тому це знову ж таки криза в їх головах. Згадайте, про що говорив професор Преображенський. Він сказав, що розруха не в клозетах, а розруха в головах. І тому на сьогоднішній день ця ситуація, яка є, ставить таке питання. Причому гостро, конкретно, питання або-або. Перед цивілізацією стоїть питання або-або, якщо поєднати усі кризи. Або добро, або зло, або любов, або ненависть, або мир, або війна. Іншого сьогодні реально, і ми маємо це чітко усвідомити, немає. Якщо нам не побороти абсолютне зло, і я дуже радий, що спічрайтери президента буквально 4 дні в один із його виступів вклали це поняття абсолютне зло. Абсолютне зло або переможе вбивство в світі, або переможе авторитаризм, або мир, або любов, або добро, або війна. Тому на сьогоднішній день з точки зору кризи ментальності стоїть усвідомлення землянами цілісної картини в світі контексту відносин людина-Бог, людина і людина, людина і природа, людина і соціум, людина і технології. І завдання нашого реального проєкту – формування простору буття землян на цінностях людяності. І я не буду зараз говорити про цінності людяності, тому що вся конференція присвячена цінностям, поняттю цінностям і розкриття сутності. Але я хочу вам показати наше розуміння людяності в нашому проєкті. Так, безумовно, це цінності, про які вже сьогодні говорили. Любов, добро, співчуття, безумовно. Але в нашому проєкті людяність – це самоусвідомлення себе людиною. Себе людиною з точки зору моралі, гуманності, таке інше. Я задаю і собі вам питання, як оцінити 140, можливо, 130 мільйонів московітів, які не скажімо, які спрямовані на знищення людей. По суті, війна – це перша, напевно, війна не за територію, не за ресурси, не за вплив, а війна на знищення генетичного коду певної нації. Так от, чи можна цих істот 140 мільйонів назвати людиною? Я думаю, що це не люди реально, якщо вони коять злочини проти людяності. І тут я хотів би свою позицію сказати таку. Ми не маємо шукати 50 відтінків людяності, а то й так, а то й так. Або, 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 або. І знову ж таки, повертаючись до виступу президента, потрібно підтримати, абсолютне зло має бути знищене. В нашому випадку тільки військовою силою, інакше і нема. Третій елемент – людяність – це відповідальність. Це відповідальність за себе і за світ. Людяність – це вибір кожного ранку, вибір. Ти за добро чи ти за зло. Крім того, людяність – це конкретні вчинки, це дії, це не розглагольствування, це не, скажімо, там роздумування. В першу чергу конкретні вчинки, конкретні дії. Людяність – це культура повсякденного життя. В кожному кроці, в тролейбусі, на вулиці, кругом абсолютно мають проявлятися оці цінності людяності. Для нас це розуміння середовища буття, і політика, і економіка, і екологія, і культура мають носити характер людяності, зокрема в нашій країні. І, безумовно, останній елемент інтегральної сутності людяності в проєкті – це міжнародна безпека. На яких принципах буде побудована безпека майбутнього світу? Безумовно, що світ має, країни мають себе захищати, вони мають боронити. Але якщо ця безпека піде шляхом гонки озброєнь, а ви бачите, які новітні технології для знищення людей зараз виникають, або роззброєння. І отут розуміння людяності у тих, хто буде приймати рішення після закінчення війни, на яких цінностях буде побудована безпека. А від цього або цивілізація виживе, якщо на роззброєнні, або вона йде, крокує семимильними кроками до самознищення. Тому тільки людяність може спасти і зберегти цивілізацію. Яким чином ми в проєкті сьогодні пропонуємо розгорнути роботу по темі людяності? Два аспекти. Перший – міжнародний. Ми ініціювали 7 таких проєктів. Це створення міжнародної просвітницько-інформаційно-організаційної платформи «Людяність – найвища цінність цивілізації майбутнього». Ми зараз розробляємо проєкт «Рамштайн людяності». Це залучення громадськості світу до впливу на уряди своїх країн щодо гуманної, гуманітарної, соціальної допомоги Україні у війні проти Росії. Це проведення міжнародного громадського установчого саміту «Планета людяності» і підписання міжнародного меморандуму людяності восени 23-го року. Це проект «Сонячна книга людяності», мета якої висвітлення проблем і станом людяності в суспільстві, популяризація вчинків людяності. Це акція, яка має призвести до відповідальності Московії за злочини проти людяності. Це акція повернення депортованих в Московії українців, міжнародна акція, громадська акція, акція тиску, не нейтральності, а активного тиску. І сьомий проєкт – це боротьба з екоцидом в Україні внаслідок військового вторгнення. Дуже важливе питання. І центральне місце займає це проєкт «Україна територія людяності». Скажу тільки 5 дуже загальних аспектів, до яких я запрошую вас приєднатись. Перший аспект, да, до речі, я хочу сказати, багато людей кажуть, от Україна є там сьогодні визначає майбутній світовий порядок, Україна є сьогодні передовою, Україна диктує порядок денний. Я хочу вас запитати, давайте все-таки чесно відповімо, що може Україна як країна, як держава, а держава що може запропонувати своїм людям І держава, і країна на зовнішньому ринку. Що може запропонувати? В проєкті «Україна. Територія людяності» ми взяли такі напрямки. Перше – це створення суспільного ладу людяності, або інколи кажуть перезаснування, або зміна суспільного договору на цінностях людяності. В першу чергу це реальне розпорядження надрами, землею, лісами, народною скарбницею, а не бюджетом державним. Бо це все створили люди, і вони мають використовувати це і розпоряджатись цим. Без цього країни людяності не буде. Другий аспект – зміна цільової парадигми стратегії розвитку країни. Ми до сьогоднішнього дня керуємось радянським ВВП. І вже давним-давно пора ціллю визначити індекс людського розвитку та індекс щастя і рухатись по цим показникам далі. Тільки тоді можна говорити про людяність. І сьогодні, от попередник говорив, я підтримую дуже гаряче. Один із головних елементів, вірніше, не одним самим головним напрямком розвитку країни – це інвестиції в людей. Це інвестиції в людей, формування соціального капіталу майбутнього на цінностях людяності. Дивіться, на що ми, уряд, на що просить величезні кошти за кордоном. На що? На відбудову твердої інфраструктури. Це правильно, мости, дороги, будинки. Це вірно. Але якщо інвестувати ті ж самі кошти в наших людей, в наші досягнення, в наші розробки, в нашу освіту, в реабілітацію людей, то ці люди самі створять відродження України. Це ключове питання – інвестиції в людей. І ще один момент, на який я хотів звернути увагу в концепції «Україна. Територія людяності» – це управління саморозвитком з майбутнього. З майбутнього. Ми маємо чітко мати образ майбутньої України, як ми її бачимо, з точки зору базових цінностей людяності, любов, добро. Як ми це забезпечимо? Економічно, енергетично, екологічно. Як в цьому випадку має перелаштуватись освіта чи просвіта? Кого мають готувати?
Тому центральний момент теж в нашому проєкті «Україна – територія людяності» – це управління саморозвитком з майбутнього. Зараз в цьому контексті в програмі є 10 уже проєктів різних галузевих і регіональних. До речі, хочу сказати останній момент. Ми ініціювали в рамках проєкту «Планета людяності» таку акцію, такий рух десятиліття людяності. Звернулись з відповідним листом щодо підтримки до президента України. Через місяць отримали відповідь за підписом одного із заступників керівника Офісу, що це питання ми відправили за компетентністю до Кабінету міністрів. Тому в листі ми просили оголосити в Україні десятиліття людяності і звернутися до ООН, щоб у світовому порядку теж визначили наступне десятиліття десятиліттям людяності. Маємо надію, що два міністерства, які зараз виконують Міністерство закордонних справ і Міністерство культури, можуть зрозуміти цей напрямок і підтримати таку ініціативу. Але ми чітко розраховуємо тільки на громадянське суспільство і на можливості залучити до цієї роботи, до цієї платформи партнерства бізнесу, інститутів громадянського суспільства, науки, освіти, місцевого самоврядування. І тільки тому тоді, коли ми всі об'єднаємось навколо цих принципів цінностей людяності, ми реально можемо спасти Україну, а від цього зберегти цивілізацію людяності. Дякую.